Зараз уся наша держава, незважаючи на війну, на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, живе в передчутті Великодня. Особливо це, зрозуміло, відчувається на заході нашої держави. Водночас маємо тривожну інформацію. У Києві під час Великодня 5 травня задля безпеки громадян та підтримання правопорядку підсилять заходи безпеки. Нацполіція та муніципальна охорона патрулюватиме місця проведення богослужінь, храми, собори, Києво-Печерську лавру. Комендантська година не зміниться. Повідомляється, також працюватимуть спеціальні тимчасові моніторингові центри, які оперативно відслідковуватимуть ситуацію в Києві задля запобігання правопорушень. Це в Києві. Загалом, якщо говорити про безпекову ситуацію напередодні Великодня, в тому числі і на заході України, адже ми розуміємо, що у нас люди підуть до церков, будуть святити великодні кошики, підуть на нічні богослужіння до плащаниці. Які би ви рекомендації та прогнози на ці дні зробили, розуміючи, що ворог наш традиційно підступний і точно не визнає те, що важливо для українців, а саме відзначення Великодня?
Релігійна ідентичність найпотужніша з усіх можливих, яка тільки існує у природі визначення Homo sapiens як такої, тому що це зв'язок із непізнаним, містичним, з Богом і з дуже чимось великим. Дійсно, ми, українці, християнський народ із дуже глибокими традиціями світовідчуття в частині, що стосується християнства. Наш противник ні за яких обставин не зможе нам вибачити того, що ми ніби там якісь розкольники, уніати і тому подібне, і не готові разом з ним будувати їхню православну імперію. І таки так, це найпідліші люди, які існують на планеті Земля. Вони можуть вдатися до будь-чого. Що порадити всім братам по церкві, бо я також глибоко віруючий християнин, греко-католик, це персональна пильність і така дуже серйозна пильність. Якщо бачимо якісь неприродні предмети, якісь сумки, валізи чи щось подібне, торбинки по місцях слідування від дому до храму, а раніше там цього ніколи не спостерігалося, то треба негайно повідомляти поліцію, бо чи має противник сплячу агентуру в Україні, до речі, також ідейно в цьому не маю ні найменшого сумніву, і чи можуть бути якісь персональні провокації, також це може бути пильність, пильність і ще раз пильність. Ну і пам'ятаємо, що щонайменше 10 Ту-95 МС уже заряджені, готові до застосування, і цілком імовірно, що на Великдень може бути великий ракетний залп. Чи він буде, я не знаю, бо знову ж таки сам для себе проаналізував за останні 2 роки прив'язування до символьних дат, ну не так сильно вони вже і показали активність у цьому напрямку, десь 50 на 50%.
Ну, але до повітряних тривог, в тому числі і у нас тут на заході України, треба бути максимально пильними і ховатися, навіть якщо ви в цей час знаходитесь у церкві та в процесі освячування великоднього кошика. Правильно я розумію?
Це беззаперечно, звичайно, величезна відповідальність лягає на плечі священнослужителів. Але думаю, що у підсумку Господь на нашому боці і все буде добре.
Минулого тижня після масованого ракетного обстрілу, в тому числі Західної України, знову прилетіло на Стрийщину, знову прилітало на Франківщину. Військові експерти та речник сил протиповітряної оборони Ілля Євлаш у нашому ефірі говорили про те, що потрібне посилення протиповітряної оборони, в тому числі і Західної України, саме проти аеробалістичних цілей, тому що, по суті, аеробалістику ефективно, і це показує війна на території нашої держави, на жаль, може збивати лише патріоти. Як ви розцінюєте шанси на посилення протиповітряної оборони саме Заходу України і оцю далеку перспективу, про яку в тому числі вже Євлаш почав говорити, що, ну, принаймні західні області нашої держави можуть почати перекривати наші партнери по НАТО, але це йдеться про політичну площину рішень. Які шанси на те, що такі рішення будуть ухвалені?
Не тільки політична, а й воєнна площина. Ми робимо фундаментальну помилку, розділяючи війну і політику. Війна – найконцентрованіше вирішення політики, яке тільки існує у природі. Карл фон Клаузевіц стверджував, що війна – це продовження політики насильницькими методами. Дуже правильно треба розставляти акценти, від акцентів залежить абсолютно все. Не тільки МІМ-104, а і САМП-Т спроможні піднімати аеробалістичні цілі. Аеробалістична ціль всього одна – Х-47М2 «Кинджал», котра рухається із швидкістю більше, ніж 14,5 тисяч кілометрів, але є щонайменше півтора десятка зафіксованого збиття цих ракет. Чи у принципі можливе збивання тими самими патріотами цих ракет над Західною Україною, якщо сама установка знаходиться на території Польщі, скажімо, за 10-15 кілометрів від кордону цілком, тому що радіус роботи із балістикою десь у межах 60 кілометрів, 70, все нескінченно вдосконалюється, і я не сумніваюся, що фірма Рефон вже напрацювала кращі ракети і ще дальшим радіусом ураження, але є нюанс. Маємо розуміти твердо, тверезо, тверезо, без всяких ілюзій, що якщо ракета, котра вилетіла із пускового контейнера у Польщі і уразила воєнний об'єкт, а ракета противника – це воєнний об'єкт на територію України, це пряме воєнне зіткнення. Підкреслю, пряме воєнне зіткнення. Треба запускати 4 і 5 статтю НАТО. Чи це відбудеться щиро, я не знаю. Таке може відбутися тільки за одних обставин, що розвідка США, Мі-6, Мосад і так далі, всі найкращі розвідки, котрі є в євроатлантичному просторі, матимуть, підкреслюю, гарантоване не на 98, не на 99, а на 100% гарантоване твердження, що Путін не відповість ні в який спосіб на отакий тип бойового зіткнення. І тільки тоді таке рішення може бути ухвалене. Якщо буде хоча б 1% сумнівів, що можлива якась його рефлексія на подібне застосування сили, цього не станеться.
Якою ця рефлексія може бути, на ваш погляд? Це удар по тій країні, з якої взлетіла ця протиракета, яка збила ціль над територією України?
Ну, не тільки удар. Противник продемонстрував, що в нього є просто гігантський пакет терористичного інструментарію. Доведено, що свого часу у Чехії склади підірвали саме зі зброї. Ще до великого уторгнення, даруйте, я не нагадаю рік десь, чи 16-й, чи 17-й, неможливо все тримати у голові, але вже доведено, що цей терористичний акт був організований російськими спецслужбами, саме тими двома офіцерами ГУР, котрі труїли Скрипалів. Це вже доведено, це вже задокументовано, правда, розслідування тривало багато-багато років, 5 чи 6, а то і добру десятирічку. Знову ж таки, може я помилився в один-другий рік, мені головне зараз передати суть. І отаких акцій може бути дуже і дуже багато. Пригадуємо 2015 рік, я це дуже яскраво пам'ятаю, коли росіяни разом із сирійцями організували величезний флешмоб своїх біженців, бо тоді якраз кипіла арабська весна у ту саму Францію, і там відбулася ціла низка терористичних актів, починаючи від наїзду вантажівками на людей, закінчуючи банальним розстрілом мирних мешканців. І таких акцій вони можуть організувати чимало. І, звичайно, ніхто не зможе напряму довести документально, що вони брали у цьому участь. Упритул з підривання залізничних мостів, трансформаторних електростанцій і тому подібне. Наш противник може вдатися абсолютно до будь-якої дії, підкреслюю, будь-якої дії. Це люди, які не мають жодних запобіжників. Свого часу, після Другої світової війни, генерал Джордж Паттон писав своїй дружині у листі: росіяни – це люди, це варвари, котрі не шкодують ні своє, ні чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. Це було зафіксовано ще під час Другої світової війни. Якщо хтось думає, що з того часу у їхній психології, у їхній філософії, у їхньому світогляді щось змінилося, то глибочезно помиляється. Тому й важко з ними так воювати, бо вони не мають жодних правил. Навіть нацисти, які засуджені як абсолютне зло, підкреслюю, абсолютне зло, ну бо так склалося, вони програли. Ті, хто програють, їх завжди засуджують. Ніколи не здійснювали подвійних ударів. Що таке подвійні удари? Це коли б'ють по цивільній інфраструктурі, потім дивляться, що туди приїжджають пожежники, приїжджають у першу чергу медики і б'ють повторно. Навіть нацисти повторно не били, що есесівці вважаються якими лютими нелюдами, але ці перевершили навіть їх. Чому вони не осуджені? Елементарно. Тому що вони були у таборі переможців.